А
Так, будь ласка, за маршрутом Київ-Житомир-Вінниця виїхав автомобіль. Яка відстань між Житомиром і Вінницею, якщо вона на шість кілометрів менше від відстані між Києвом і Житомиром, а довжина всього маршруту становить двісті п'ятдесят шість кілометрів? Будь ласка, Аліса, тобі слово.
нехай відстань між Києвом та Житомиром – це х кілометрів. Тоді е, відстань Житомир-Вінниця е, і е, х мінус шість кілометрів.
Угу. Тому що вона менша на шість кілометрів.
На шість.
Так? Угу.
А тому що відстань всього маршруту, а тому що довжина всього маршруту становить двісті п'ятдесят шість кілометрів,
То ми можемо скласти і
розв'язати рівняння.
угу. Запишемо рівняння.
Х плюс х мінус шість дорівнює двісті п'ятдесят шість. Два, е, х плюс х записуємо як два х, відняти шість дорівнює двісті п'ятдесят шість.
Угу.
два х дорівнює двісті п'ятдесят шість додати шість. двісті п'ятдесят шість додати шість дорівнює двісті шістдесят два. два х дорівнює двісті шістдесят два. Х дорівнює двісті шістдесят два поділити на два. Х дорівнює сто тридцять один кілометр. Це відстань між Києвом та Житомиром.
Так, тепер знаходимо відстань між Житомиром та Вінницею.
Тому що відстань між Житомиром та Вінницею <clears throat> менше на чотири, на шість кілометрів, то сто тридцять один віднімаємо шість дорівнює сто двадцять п'ять. Це від, е, кілометрів, це відстань між Житомиром і Вінницею.
Так, все добре, все правильно, дякую. Можете запис. Щоб перемножити два десяткових дроби, необхідно уявити, що ми множимо які числа, Давід? Так. Пан Хельсон, Софія, давайте. Щось Давід перелякався трошки.
Е,
Ну, я, як ми уявляємо десяткові дроби? Нібито ми перемножуємо
Ну, обыкновенные числа.
звичайні натуральні числа, так. Ми не, Вероніка, на що ми не звертаємо увагу?
Ми не звертаємо уваги на кому та нулі.
Та нулі.
Так, шістнадцять множимо на три. шість на три – вісімнадцять, один запам'ятовуємо. три на один – три плюс один – це чотири. Що тепер робити, Куліш Вероніка? Що ми повинні рахувати?
Е, Далі ми повинні порахувати числа після коми
В обох множниках.
у, в обох числах, які ми множимо.
В обох числа, які множимо.
Та
Давайте ми вже дорослі, вже шостий клас, пояснюємо е, серйозно. Ми рахуємо кількість цифр за комою в обох множниках. Ми рахуємо ще раз кількість цифр за комою в обох множниках. Їх три. Далі що ми робимо, Аліса? Ой, ну, хорошо, Аліса. Як ми рухаємося?
А яка Аліса?
Ага. Ну, яка? Хромова.
А, Далі, якщо е, ми так рухаємося, то там треба на пустой дужечці написати нуль.
Ми, від, від, ми рахуємо кількість цифр справа наліво, рухаємося з кінця вперед, да?
Так.
Наліво. Раз, два, три, ставимо кому, да, на порожнє.
Там нулі на порожніх місцях.
Так, дописуємо нулі. Буде нуль цілих сорок вісім сотих. Отже, ще раз, щоб помножити десяткові дроби, ми уявляємо, що перед нами натуральні числа і не звертаємо увагу на кому і нулі. Множимо шістнадцять на три в даному випадку. Перемножили, потім рахуємо кількість цифр, які стоять за комою в обох множниках. В даному випадку їх три. Рухаємося з кінця числа назад, тобто вліво, і відраховуємо три знаки. Раз, два, три. Поставили кому, на порожніх місцях поставили нулі. Далі, як помножити будь-яке число на десять, сто, тисячу і так далі? Куліш Вероніка.
е, що повторіть, будь ласка?
Як помножити е, будь-яке число, е, десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі?
Е, Ми дивимося на кількість нулів у другому множнику. І щоб помножити у нашому прикладі шістнадцять цілих сто тридцять шість тисячних, ми переносимо кому на один знак вправо.
Ми множимо на десять, кома переноситься на один знак вправо. Отже, щоб помножити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі, необхідно Давід, необхідно, продовжи думку.
Необхідно перенести кому
Вправо.
е, вправо на два. Е,
На стільки знаків, скільки нулів у другому множнику.
скільки нулів, так?
Угу, згоден? Добре. Пригадаємо, як поділити десяткові дроби. Так, Давіда, на куди ми спочатку дивимось?
Е,
На що ми звертаємо?
на, е, на це число три.
На дільник.
На дільник е, нуль цілих три сотих.
Так. В дільнику за комою стоїть дві цифри, значить, ми повинні кожне з чисел помножити на скільки?
На дванадцять.
Чому?
А, ні, на десять.
Ми, щоб поділити на будь-яке число на десятковий дріб, необхідно, Танхельсон Софія, Да, Давід, почекай, послухай.
десять. Е, помно...
Да. Софія.
Можете ще раз повторити? Вас дуже погано чути.
Отже, при діленні будь-якого числа на десятковий дріб необхідно позбутися коми у дільнику. Яким чином? Щоб нуль цілих три сотих перетворити у три, ми звикли ділити на три, ми вміємо ділити на натуральні числа. Тому, як у випадку, якщо нам прийдеться ділити на десятковий дріб, ми повинні його перетворити у натуральне число. нуль цілих три сотих е, перетворити в трі, на трійку можна за допомогою множення. Якщо ми нуль цілих три сотих помножимо на сто, у нас вийде три. Але ми не можемо цього зробити, просто якщо нам це заманеться, <laughs> тільки дільник, якщо ми помножимо на сто, то зміниться взагалі умова прикладу. Нам необхідно множити на сто обидва числа, щоб частка не змінилася. Множимо на сто, дванадцять цілих три десятих буде тисяча двісті тридцять і ділимо на три. Замість нуль цілих три сотих утвориться трійка. Якщо ми три поділимо на три сотих, так само обидва числа множимо на сто, І частка від цього не зміниться. Ми будемо ділити тепер триста на три. І це дорівнює сто. А тут відповідь чотириста десять. Отже, щоб поділити будь-яке число на десятковий дріб, необхідно подивитися на дільник, порахувати кількість знаків за комою і в залежності від цього домножити і ділене, і дільник на десять, сто, тисячу і так далі, в залежності від того, скільки знаків за комою стоїть у дільнику. Якщо буде один знак, то ми множимо на десять, наприклад, необхідне якесь число поділити на одну цілу, там, дві десятих, наприклад. За комою одна цифра, значить ми обидва числа будемо множити на десять. Якщо три знаки, значить на тисячу. Записувати це над прикладом не, ну, не треба. От, ви про це пам'ятаєте, так і виконуєте ділення. Отже, ще раз, останній раз. Якщо нам необхідно перемножити десяткові дроби, ми не звертаємо увагу на коми, записуємо ці числа в стовпчик, нібито вони натуральні. Потім розставляємо все ж таки коми, але множення виконуємо, не звертаючи на ці коми. Виконали, помножили на один, помножили на два, додали ці отримані числа, утворилося число тринадцять тисяч сто шістдесят сім. Тепер е, рахуємо кількість цифр за комою в обох множниках і стаємо в кінець числа і рухаємося справа наліво, відраховуємо три цифри і ставимо кому. Відокремили комою цілу частину. Будь ласка, коли будете виконувати домашнє завдання, зупиняйте відео і прослухайте пояснення, що ми рахуємо, рахуємо кількість цифр за комою в обох множниках, наприклад. Це все, що я хотіла сказати на цьому уроці. До зустрічі.